І один із показників, коли ми стаємо справді віруючими, коли ми справді йдемо за Ісусом, це я не хочу це тримати лише для себе. Я хочу це іншим поширювати. Я хочу про це іншим розповідати. Пам'ятаєте це свідчення атеїста, який каже, що якщо мій друг, який християнин, називає себе християнином, вірить в Ісуса, йде за Ним, він справді вірить, що Ісус його спасає, а він мені, атеїстові, про нього не розказує, то є лише дві причини. Або він мене ненавидить і не хоче поділитися життям вічним, або він сам не вірує в то, про що каже, що ніби вірує. Тому, брати і сестри, на домашнє завдання. Цього тижня у нас буде домашнє завдання. Подумайте, кому із ваших близьких, ну, насамперед це мали би бути діти і внуки, кому з ваших близьких, може чоловік або дружина, може якийсь твій друг, який тобі довіряє, ви можете засвідчити цього тижня одній особі про Ісуса.